Людей з кожним роком приїжджає вшанувати пам'ять наших героїв. Буквально 5 хвилин тому до мене підійшов чоловік з Канєва. Я хочу, щоб ви почули його прізвище і зараз розповім чому. Олександр Миколайович Гнучій, який розповів, як коли спалювався гірник, він зберіг листівки для пам'яті, для того, щоб зберегти для нащадків пам'ять наших героїв. Ми боролися за незалежність. На жаль, у нас мало шанують своїх героїв. Потрібно навчитися. Кожен чех знає, що в 68-му році спалахнув Ян Палах проти того, щоб радянські війська окупували Чехословаччину. Але як мало знає, що за рік до того, якщо Ян Палах спалахнув в 69-му, у нас спалахнув Василь Макух в 68-му. Ми повинні знати на пам'ять всі прізвища наших героїв, які боролися за незалежність в 17-му, в 20-му, в 40-х, в 60-х, 80-х. Тому що як тоді були зрадники і ті, хто боролися проти незалежності, так і, на жаль, і зараз зрадники при владі. Якщо ми шануватимемо пам'ять про героїв, то ми зможемо не лише виборювати нашу незалежність, а наповнити її справжнім демократичним українським змістом. Але для цього кожне ім'я героя, як Холодного Яру, так і всіх, хто боровся за незалежність, повинно стукати в наших серцях. Слава героям і слава Україні!
Дякую дуже, Олесю. Це був останній виступ нашого мітингу. Я хочу оголосити, що наступного року я, мабуть, не буду організовувати меморіальний постановочний бій, тому що він викликає шалений у людей інтерес, і вже, я так думаю, значна частина людей побігла на цей бій, який почнеться тільки о другій годині. Ми планували мітинг закінчити о першій, і ми його о першій закінчуємо. Дуже дякуємо вам, особливо тим решткам, найсміливішим, найстійкішим, які не бояться ні пекла, ні сонця, от, які залишилися тут. Оголошую меморіальний мітинг завершеним, але на завершення ще пісня про Холодний Яр. Будь ласка.